Вітаю! Мене звати Олена Валентієва, я інструктор нейрографіки, естетичний коуч 23-го року, супервізор Інституту психології творчості Україна. І я зробила цей курс, курс основи нейрографіки, як базу, як фундамент для всіх, хто цікавиться цим новим методом нейрографіки. Я сама починала дізнаватися про нейрографіку з соціальних мереж, з Ютубу, з Instagram, заходити на різні марафони, на різні курси і розуміла на якомусь етапі, що щось не так з моїми малюнками, от щось мені не подобається, вони не такі гарні, як у тренера, да, у інструктора, який викладає. І вже зараз, да, я розумію, що у мене не було елементарних знань по нейрографіці. Я також розумію, що не всім фінансово можливо заходити на дорогі курси з нейрографіки, але я свою місію бачу ділитися знаннями, ділитися інформацією, тим досвідом, да, тією базою, яку я вже набрала за ці роки, за надивленостю на роботах, да, як супервізор. І за оцей от курс саме я склала для всіх, він безкоштовний. Ви можете працювати в своєму темпі, можете переглядати декілька разів один і той самий урок, поки у вас не складеться, да, оця от картинка розуміння, про що там йдеться мова. Я склала цей курс, він, знаєте, як маленькими такими відео потрошечку, да, але достатньо багато інформації я надала. Це і про сутність нейрографіки, в принципі, про що це, як вона діє, да, ця нейрографіка, що це за дивний такий новий метод, як їм користуватися, хто може користуватися, хто не може користуватися цим методом. Це про створення самих малюнків, про нейрографічний алфавіт, да, за рахунок чого ми робимо ці малюнки, як їх довести до стану гармонії, як їх довести до стану подобається вам, Що таке спектри уваги в малюванні, що не тільки технічний малюнок для нас важливий, да, де і як розташовані об'єкти, і як вони з'єднані між собою, і якої вони форми. А для нас важливо також і яка рефлексія від цього малюнку у нас виникає, коли ми малюємо. І це вже про коучинг, про самокоучинг до себе, да, що відбувається. Я зібрала на цьому курсі все, що стосується моїх порад по малюванню, по кольоровій гамі, наприклад, да, що таке архетипування, навіщо воно, який сенс ми вкладаємо в кольори. І це, щоб ви розуміли, це не так навчальний курс, як, в принципі, він базовий, да, саме отакий от як алфавіт <laughs> по нейрографіки, що потрібно знати, щоб собі не нашкодити, що потрібно знати, як покращити малюнок, як зробити його візуально гарним, які помилки, да, роблять зачасту люди, коли починають тільки малювати. Як правильно, наприклад, вибрати тему свою для малювання або запит, да, що таке запит і що таке тема малюнку. Ми також з вами попрацюємо з таким поняттям, як активація, наприклад, да, чому роблять активацію, навіщо вона потрібна, які є методи активації, які найчастіше використовують, ну, методи активації. Поради мої, чи можна, наприклад, відкласти малюнок, да, коли ви малюєте, чи потрібно прям сідати і 3 години малювати. Тобто я зібрала на цьому курсі найбільш поширеніші запитання, які мені задають впродовж марафонів, да, які я проводила, впродовж навчальних курсів, які я проводила там по користувачу. І це така от основа. Да? Якщо ви потім захочете продовжити своє, розширювати, да, свої знання в нейрографіці, то, звісно, я вам запропоную перейти вже на курс, навчальний курс по нейрографіці, це користувач нейрографіки, це перший рівень, да, це коли йде вже розуміння різних алгоритмів, базового алгоритму нейрографіки, розуміння алгоритму АЗО, найбільш популярного алгоритм зняття обмежень, алгоритм виявлення наміру, алгоритм GOAL, це такий перший коучинговий алгоритм, який дозволяє ставити цілі, мріяти. Да? Тобто там вже ми з алгоритмами працюємо. На цьому курсі навчальному, да, основи нейрографіки, ми не працюємо з алгоритмами, з техніками, не працюємо. Я просто показую основи нейрографіки, да, з чим, з якими інструментами ми це робимо і як найкраще це зробити. Також цей курс я не планувала зворотнього зв'язку, тобто перевірки ваших робіт. Тобто цей курс для самостійного опрацювання. Якщо у вас буде все ж таки таке бажання зайти в чат, де я буду опрацьовувати ваші роботи, тобто дивитися на ваші роботи, давати рекомендації, робити супервізію, це буде окремий чат, і я про нього зроблю окреме відео, да? Щоб ви розуміли, що в коментарях ви можете задавати запитання стосовно того уроку, який ви побачили, да? А не запитувати у мене, перевірте, будь ласка, чи правильно я намалювала тут, чи неправильно. Тобто на такі коментарі я давати відповіді не буду, тому що це не в рамках безкоштовного курсу, я такого не роблю. Далі, я буду дуже вам вдячна за зворотній зв'язок, за запитання, за відгуки, за пропозиції якісь, да, бо по запитанням я розумію, чого ще не вистачає, який ще урок вам потрібно зробити. І, звісно, цей чат, да, і цей інтенсив, він вам відкритий назавжди. Ви можете в будь-який час зайти, ви можете їм поділитися з іншими своїми друзями, да, і порекомендувати. Я буду вдячна вам за такі рекомендації. Отож, починаємо наш інтенсив, починаємо інтенсив з основ нейрографіки. Я сподіваюся, ви будете задоволені цим курсом, цим базовим курсом по нейрографіки. До зустрічі!